Йоу! З вами бліндажний майстер Шеф і рубрика «Щось на домашньому». Поки моя кохана дружина працює на роботі, я приготую їй суперсмачну вечерю. Дивіться, хто прийшов.
Ох, ё-моё. Що може бути краще, коли ти приходиш додому з роботи, а чоловік приготував дуже смачну їжу? Це все на грилі?
Да.
<laughs> Це букет?
Всім смачного!